Сьогодні стало вже офіційно відомо про те, що в ніч на двадцять перше грудня внаслідок операції ГУР на російському військовому аеродромі під містом Липецьк пошкоджено два ворожі дороговартісні винищувачі Су тридцять та Су двадцять сім. Їх підпалив диверсант. Представник руху опору пробрався на військовий аеродром Липецьк-два і підпалив, власне, два винищувачі. За даними Головного управління розвідки, обидва літаки були виведені з ладу. На кадрах видно, що один із винищувачів – це Су тридцять Ес Ем, а другий, також Су тридцять Ес Ем, власне, відрізняється фактично бортовими номерами, мова йде про дванадцять та вісімдесят два. У будь-якому випадку ці літаки належать чотирнадцятому та тридцять першому винищувальним авіаційним полкам Росії. Вони базуються на аеродромі Курськ-Восточний, а також на аеродромі Міллерово у Ростовській області. Разом з тим, коли ми кажемо про підрив, зокрема, цих літаків, які перебували під Липецьком, диверсант детально вивчив маршрути патрулювання та графік зміни вартових, що дозволило йому непомітно проникнути на військовий об'єкт. Також е, можна помітити на кадрах, що один із літаків оснащений ракетами класу повітря-повітря Р сімдесят три. Ймовірно, вони призначені, ці ракети, для боротьби з українськими далекобійними дронами. А фактично ми розуміємо, що ця атака є, е, очевидно, дуже е, болючою, бо здійснювалася диверсантом безпосередньо на ворожій території. Ну, а окрім всього іншого, орієнтовна сумарна вартість двох уражених винищувачів, які Росія використала у війні проти України, може складати до ста мільйонів доларів. Фактично повідомлялося також про те, що планування спецоперації на аеродромі під Липецьком зайняло два тижні.